Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 5 по 7 червня. Мене звати Українчик. У п'ятий день літа по всій країні варто чекати на грозові дощі середньої сили. Лише у 4 областях з неба не випаде ані краплинки. 5 червня очікується надзвичайно потужна магнітна буря. Сила магнітної активності 5 балів – це дуже відчутний рівень. Будьте цього дня обережні, будь ласка. 6 і 7 числа жодних магнітних бур не буде. Сила магнітної активності 2 бали. Це зовсім невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 5 по 7 червня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Середа, 5 червня. Цього дня короткочасні грозові дощі варто чекати по всій країні, окрім 4 областей. Північ. На Чернігівщині вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 18 до 16 градусів тепла. В Сумській області в денні години від плюс 26 до плюс 28 градусів, в нічні плюс 18, плюс 16. В Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від 24 до 26 градусів тепла, нічна плюс 16, плюс 14. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс 23 до плюс 25 градусів, в нічний від 18 до 16 градусів вище нуля. В усіх областях північного регіону України литимуть короткочасні грозові дощі. Вітер південно-західний доволі відчутний 7-12 метрів за секунду.
Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 28 до 30 градусів тепла, нічна від плюс 20 до плюс 18 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 28, плюс 30, вночі від 20 до 18 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі в денні години від плюс 31 до плюс 33 градусів, в нічні від 21 до 19 градусів тепла. В Миколаївській області вдень плюс 29, плюс 31, вночі від плюс 20 до плюс 18 градусів. На Херсонщині синоптики прогнозують від плюс 30 до плюс 32 градусів в денний час, плюс 21, плюс 19 в нічний. В Криму вдень плюс 33, плюс 35, вночі від плюс 21 до плюс 19 градусів. Короткочасний грозовий дощ варто чекати на Одещині і Миколаївщині, в Запорізькій і Херсонській областях, а також в Криму хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і в Закарпатській області вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 14 до 12 градусів тепла. В Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 14, плюс 12. На Івано-Франківщині вдень плюс 21, плюс 23, вночі плюс 14, плюс 12. В Хмельницькій області в світлі години від 22 до 24 градусів вище нуля, в темні від плюс 15 до плюс 13 градусів. В усіх областях західного регіону України синоптики прогнозують грозовий дощ середньої потужності. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 32, плюс 34, вночі від 19 до 17 градусів тепла. На Луганщині в денні години плюс 31, плюс 33, в нічні плюс 20, плюс 18. В Донецькій області в денний час від 31 до 33 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 21, плюс 19. В Маріуполі вдень плюс 27, плюс 29, вночі від 23 до 21 градусу вище нуля. На Харківщині місцями очікується короткочасний невеликий дощ. В усіх інших областях східного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-західний дуже відчутний 7-12 метрів за секунду.
Центральний регіон України на Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 29 до плюс 31 градусу, в нічні від 18 до 16 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 26, плюс 28, вночі від плюс 19 до плюс 17 градусів. На Вінниччині вдень плюс 26, плюс 28, вночі плюс 16, плюс 14. У Черкаській області в світлі години від 27 до 29 градусів тепла, в темні плюс 18, плюс 16. На Дніпропетровщині вдень плюс 30, плюс 32, вночі від плюс 19 до плюс 17 градусів. Дощ очікується в усіх областях центрального регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. 5 червня очікується надзвичайно потужна магнітна буря. Сила магнітної активності 5 балів – це дуже відчутний рівень. Четвер, 6 червня. Здебільшого у цей день переважатиме сонячна погода, але місцями у багатьох областях можливі невеликі дощі. Північ на Чернігівщині і Сумщині вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 16 до 14 градусів тепла. В Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від 25 до 27 градусів тепла, нічна плюс 15, плюс 13. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс 25 до плюс 27 градусів, в нічний від 16 до 14 градусів вище нуля. На Сумщині і Чернігівщині є вірогідність невеликого дощу. В Житомирській і Київській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 25 до 27 градусів тепла, нічна від плюс 19 до плюс 17 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 27, плюс 29, вночі від 20 до 18 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі, Миколаївщині, Херсонщині і в Криму в денні години від плюс 28 до плюс 30 градусів, в нічні від 20 до 16 градусів тепла. Невеликий дощ, можливо, трохи покрапає на Запоріжжі і в Криму. В усіх інших частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду.
Захід: на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і Івано-Франківщині вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 15 до 13 градусів тепла. В Закарпатській і Чернівецькій областях денна температура повітря коливатиметься від 25 до 27 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 15, плюс 12. На Хмельниччині в світлі години від 24 до 26 градусів вище нуля, в темні від плюс 15 до плюс 13 градусів. В усіх областях західного регіону України варто чекати на невеликий дощ. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 17 до 15 градусів тепла. В Луганській області і на Донеччині денна температура повітря коливатиметься від плюс 27 до плюс 30 градусів, нічна від 21 до 18 градусів тепла. В Маріуполі вдень від 28 до 30 градусів вище нуля, вночі плюс 22, плюс 20. В усіх областях східного регіону України місцями можливий невеликий дощ. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Центр. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 26 до плюс 28 градусів, в нічні від 17 до 15 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 26, плюс 28, вночі від плюс 18 до плюс 16 градусів. На Вінниччині вдень плюс 24, плюс 26, вночі плюс 15, плюс 13. У Полтавській області і на Черкащині в світлі години від 25 до 27 градусів тепла, в темні плюс 17, плюс 15. На Дніпропетровщині вдень плюс 28, плюс 30, вночі від 19 до 17 градусів тепла. Невеликий дощ місцями очікується у Дніпропетровській області. В усіх інших областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. 6 червня жодних магнітних бур не буде. Сила магнітної активності 2 бали – це зовсім невідчутний рівень. П'ятниця, 7 червня. По всій країні пануватиме сонячна і доволі спекотна погода. А в 4 областях західного регіону України очікується потужний дощ. Північ: на Сумщині і Чернігівщині вдень плюс 21, плюс 23, вночі від 16 до 14 градусів тепла.
В Житомирській області в денні години доби від 22 до 24 градусів тепла, в нічні плюс 15, плюс 13. На Київщині, а також у Києві денна температура повітря коливатиметься від плюс 23 до плюс 25 градусів, нічна плюс 16, плюс 14. В усіх областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 25 до 27 градусів тепла, нічна від плюс 19 до плюс 17 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 27, плюс 29, вночі від 20 до 18 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі, Миколаївщині, Херсонщині і в Криму в денний час від 28 до 30 градусів тепла, в нічний плюс 20, плюс 16. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і Івано-Франківщині вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 12 до 10 градусів тепла. На Закарпатті і в Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від 25 до 27 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 15, плюс 12. У Хмельницькій області в світлі години доби від 24 до 26 градусів тепла, в темні від плюс 15 до плюс 13 градусів. На Львівщині, Івано-Франківщині, Закарпатті і в Чернівецькій області синоптики прогнозують дощі. В усіх інших областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер західний 3-8 метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 17 до 15 градусів тепла. На Луганщині і в Донецькій області в денний час від 27 до 29 градусів з позначкою плюс, в нічний від 19 до 17 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 27, плюс 29, вночі від 23 до 21 градусу вище нуля. В усіх областях східного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 26 до плюс 28 градусів, в нічні від 17 до 15 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 25, плюс 27, вночі від плюс 18 до плюс 16 градусів.
На Дніпропетровщині в денний час від 28 до 30 градусів тепла, в нічний плюс 19, плюс 17. В Полтавській і Черкаській областях вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 17 до 15 градусів вище за нуль. На Вінниччині в світлі години від 24 до 26 градусів тепла, в темні плюс 15, плюс 13. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. 7 червня жодних магнітних бур не буде, сила магнітної активності 2 бали – це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.